Друзі, а сьогодні ми хочемо познайомити вас з дуже цікавим детективом, який написав відомий французький письменник Мішель Бюссі. Мішель Бюссі свій перший роман взагалі написав, будучи молодим викладачем географії в університеті Руана. Роман був відкинутий декількома видавництвами. Тоді він став писати короткі оповідання, але вони теж були відхилені. 10 років по тому, надихнувшись поїздкою в Рим на піку популярності роману Дена Брауна «Код да Вінчі», Мішель Бюссі відновив свою письменницьку діяльність. Однак хочу сказати, що його твори не відразу стають популярними. Він публікує по книзі в рік. І, до прикладу, ось саме цей роман, про який ми сьогодні хочемо вам розповісти і порадити його почитати, «Чорні водяні лілії», був написаний 2011 року Мішелем Бюссі. І спочатку він мав дуже скромний успіх, але пізніше став досить популярним. За версією газети «Фігаро», Мішель Бюссі входить в десятку найпопулярніших детективних письменників сучасної Франції. У нас у бібліотеці є три романи, детективи Мішеля Бюссі. Це «Чорні водяні лілії», «Змарновані надії» та «Літак без неї». Одного разу ворота саду прочинили лише на 13 днів. Точніше, з 13 по 25 травня 2010 року. Саме про цей відрізок часу і буде розповідати нам автор, що саме відбувалося ось у 2010 році. У книзі дві частини, але цікаво, що називаються вони не частини, а картини. Картина перша – враження і картина друга – експозиція. І ми вже можемо здогадатися, про що піде мова. Враження – це якраз все те, що відбувалося навколо вбивства відомого лікаря-офтальмолога, якого якраз знайшли вбитим. Як проводили розслідування, чим взагалі цікавилися мешканці цього містечка Живерні, головні героїні, якраз з якими ми починаємо знайомитися. Ця дуже загадкова жінка поважного віку. Хто вона така? Яку таємницю вона мала? Чому їй так подобалося сидіти на четвертому поверсі свого будинку, такий млин, вона мешкала, і спостерігати за всім. Їй дуже було класно все видно, що де відбувалося. І саме вона стала першим таким свідком, коли сталося вбивство, саме вона натрапила на труп цього відомого лікаря-офтальмолога. Але вона не поспішала сказати про це поліції. Вона мовчки постояла, роздивилася все навкруги і пішла собі. Собака, з яким вона завжди мандрувала, побіг далі десь попереду, і вона його кликала постійно: «Нептун, Нептун!» Але він її не чув. Він вже біг. Далі, далі, далі. Він любив гратися з дітьми. І знайомство з двома симпатичними інспекторами, які знаходять також цей труп, їм повідомляють про це, і вони приходять, обслідують все, що було навкруги. Ось ці гіпсові сліди, ось листівка, яку вони дістають з одягу вбитого. Що тут на тій листівці? Це інтрига, це початок сюжету, це загадка, яку ви будете, друзі, розгадувати разом з героями сюжету. Отже, давайте трошечки ближче познайомимося з головними героїнями та персонажами роману Мішеля Бюссі «Чорні водяні лілії». Запрошую вас у загадкову подорож. Є таке невеличке містечко Живерні, і готель Боді, і невелика річка Епт, і млин Шенв'єр, і школа, і церква Святої Радегунди із цвинтарем, і вулиця Клода Моне, і шосе Руа, і Кропив'яний острів, і, звичайно, рожевий будинок Клода Моне та ставок з водяними ліліями. Все це дійсно так і є. Отже, в невеликому містечку Живерні, який дуже відомий всім прихильникам мистецтва, мешкає три жінки. Перша жіночка, вона має вже багато років за своїми плечима, їй за 80. Вона така дуже спостережлива. Зверніть, будь ласка, свою увагу на цей факт.
А друга жінка, вона молода, напрочуд приваблива, їй 36 років. І третя героїня роману Мішеля Бюссі – маленька дівчинка, їй має виповнитися 11 років. Ходила у поле і малювала. Вона ходила на берег озера і малювала, вчилася малювати. Вона сподівалася, що зможе подати свою роботу на конкурс, художній конкурс. Хто їй допомагав? Ви познайомитеся з дуже цікавим героєм, його, можливо, можна назвати другорядним, з Джеймсом. Це чолов'яга поважного віку, який покинув всі свої справи і приїхав вже в це містечко для того, щоб знову ж таки насолодитися живописом, малювати, тому що був палким прихильником творчості Клода Моне. І ось якраз цей Джеймс, він був таким першим вчителем цієї 11-річної дівчинки. Далі будете читати, друзі, знову самі дізнаватися подробиці їхнього знайомства, як він і що він радив маленькій Фанетті, як він наполягав на тому, щоб вона не кидала живопис, щоб вона продовжувала малювати.
Чому Вінсент постійно переслідував Фанету? Це також таємниця. Стефані Дюпен, гарна вчителька, яка знала всі історії про закуточки цього містечка, любила мистецтво, любила дітей. Яка її роль у цій справі? Підозрювана, жертва? А це Жак Дюпен, чоловік Стефані. Він є головним підозрюваним. Чи залишиться він їм наприкінці роману?
Отже, усі три жінки, вони були геть різними. Проте вони всі мали спільну рису і своєрідну таємницю. Усі троє мріяли поїхати звідси. І ви далі будете читати і зрозумієте, чому. В книжці багато сторіночок буде присвячено саме мистецтву, саме художникам-імпресіоністам і одному з їх яскравіших представників Клоду Моне.
Багато різних таємниць ви будете розкривати, знову ж таки, друзі, протягом читання. І я вам трошечки заздрю, тому що я вже прочитала цей чудовий, захопливий роман Мішеля Бюссі. Знайомтеся з іншими героями, з іншими деталями, з іншими подіями. Тут ви зустрінете і такі пристрасні події, пристрасні якісь з'ясовування відносин. Тут ви дізнаєтеся ще про багато-багато несподіваного, можливо, для вас, загадкового та цікавого. Отже, запрошуємо розгадати таємницю роману Мішеля Бюссі «Чорні водяні лілії». Дякуємо за увагу!